Доброго ранку, Україно! Сьогодні Міжнародний день друзів. На друга старого нема в світі нікого. Усі ми ще з дитинства пам'ятаємо цю народну мудрість. Та інколи зберегти старого друга не вдається. То що ж, це була не справжня дружба? І як тоді відшукати надійного товариша на все життя? Про це розпитаємо нашу гостю Ільїну Юнону, кандидата психологічних наук. Пані Юноно, доброго ранку, вітаю нас на програмі.
Доброго ранку, Олена.
То що ж таке дійсно справжня дружба? Як психологи розуміють це?
Знаєте, про дружбу розмови точаться, як і про лохнеське чудовисько, да? Чи вона є, чи його немає. А насправді дружба, як з психології, це саморозкриття. Це така проста формула, може. Це саморозкриття з довірою, з інтимністю, маю на увазі близькість. І дружба, вона є, коли поєднується декілька таких рис, як. Тобто мені подобається щось в людині. В кожного з нас є декілька особистостей внутрі нас. І, наприклад, якщо мені подобаються всі особистості, які, наприклад, у вас є, то я з вами буду ходити дружити, і ви зі мною. Але якщо, наприклад, в мене буде частина подобатись, частина ні, то я буду так, тобто буде дружба, робота. Тобто я буду і дистанціюватися, і товаришувати. Якщо мені подобаються одна-дві риси, то я не зможу, я буду дистанцію тримати більше, ніж дружбу. І ще в дружбі є раціональне і ірраціональне.
Тобто є різні рівні дружби, так мовити, так?
Тобто є різні рівні, дуже-дуже добре, різні рівні дружби. І раціональне, і ірраціональне, наприклад, починається дружба може з чого завгодно. Чи з раціонального. Наприклад, я бачу, що з цією людиною можу багато чому навчитися. Наприклад, я можу тут навчитися цьому, цьому, цьому. І мене приваблює ця людина. А потім я не почуття через раціональне.
Тобто не почуття, а щось корисне.
І я починаю приглядатися, а потім відкриваю щось інше в людині. А є ірраціональне. От я побачила людину, мені сподобалось, я не можу пояснити, чому, як.
Це ірраціональне, це не хімічний процес, не хімічна реакція.
Але
От кажуть, що кохання – це хімічна реакція.
це до біологів, а насправді нас дуже приваблює такі дві речі. Те, що схоже до мене. Тобто мене дуже приваблюють ті люди, які схожі. Але інколи це несвідомо. Тобто зовні нічого нема такого, а мені підсвідомо дуже схоже на мене. Тому люди товаришують, може там і є хімія, це біологів треба запитати.
От кажуть, що друг пізнається в біді, так? Ми всі це знаємо. От тільки так можна друга перевірити, чи ні? Чи є якісь інші методи?
Ви знаєте, Олена, я б додала, друг пізнається в радості більше, ніж в біді.
Так.
Тому що в біді ми взагалі-то, ну, українці звикли одне одного підтримувати, ну, більше так, да? А у радості порадіти разом з людиною – це більша ознака дружби насправді. Ну, якщо так казати.
Не позаздрити, так, а порадіти.
Так, порадіти, дійсно порадіти. І дружба, наприклад, вона чим іспитується, а як це сказати українською? Вимірюється, може, да?
Вимірюється.
Тобто, дивіться, дружба, вона на вік цікава. Тобто до 7, до 11 років ми товаришуємо з тими, з ким наша родина товаришує, чи там у дворі ми разом дружимо. Потім десь дитина до 16 років товаришує по інтересам, по групі, там в школі, в якій вона це. І друзі можуть змінюватися, зовсім можуть не цікаві інші. А потім цікаві два періоди. З 16 років до 26 ми товаришуємо з тими, з ким у нас спільні інтереси, і ми можемо разом проводити час і працювати.
І ми нарощуємо дуже багато знайомих. Це не всі друзі, але в цей час ми нарощуємо знайомих, а потім
А от кажуть, друг дитинства, так? А потім, от як людина іноді, а потім розходяться.
розходяться.
То що це була не дружба тоді, чи?
Тому що це була дружба територія чи дружба інтереси. Але з кожного цього етапу може бути дружба на все життя. Якщо, наприклад, я змінююсь, наприклад, ми з вами товаришуємо, і ви змінюєтесь. Тому якщо ми будемо проходити крізь вік однаково зі змінами, то ми будемо жити все життя товаришувати. А цікаво, що, наприклад, людина з 28 до 36 десь року, вона втрачає широке коло друзів і залишає там одного, два, може там три, ну, у кого як. А потім після 37-38 знову нарощує коло друзів. Але то вже друзі, такий свідомий вибір, то вже такі друзі, ну, більш свідомі, але і страхів більше, тому що ми до часу вже багато кого втратили, вже боїмося інколи.
От кажуть, що дуже часто друзі стають ворогами саме через гроші. От що радять психологи у цій ситуації? Кажуть, що не потрібно робити бізнесу так з друзями, з родичами і таке інше.
Дуже хороше просвітницьке питання. Чому хороше? Тому що дійсно, коли людина, те, що казала про раціональне і раціональне, коли ми, наприклад, товаришуємо і в нас раціональне і раціональне, чи в балансі, чи більше раціонального, ми не посваримося через гроші, тому що ми знаємо, що ми будемо домовлятись про щось. Коли в нас більше ірраціональне, коли ми не вимірюємо наші відносини, то тоді гроші можуть їх зіпсувати, дійсно зіпсувати. Тому порада така, якщо ви хочете з товаришами там, чи з сім'єю робити бізнес якийсь, то дуже важливо, аби ви зрозуміли, що у вас є раціональне, що ви можете спиратися, коли ви будете не погоджуватися одне з одним, коли ви будете мати одну думку щодо розподілу грошей, прибутку чи ще чогось.
Тобто треба одразу обіграти ці ситуації, продумати
Чи ви зможете домовитись? Якщо ви зможете домовлятися на першому етапі, і якщо при цих домовляннях не буде такої образи, то у ваших відносинах досить раціонального. І ще дуже важливо розуміти, така метафора, я б дуже хотіла, вона така була яскрава метафора. Друг, є два підходи до дружби: мати друга і бути другом. Так от, коли я хочу мати друга, когось мати, да, то насправді та дружба, вона така корислива трошки, бо я задовольняю себе. А коли я хочу бути другом, то тоді я пройду крізь усі шторми дружби дуже якісно.
до себе, так.
І тут якраз, ну, дуже цікаво там про чоловіків і жінок. Да, от є.
Так, от говорять, що не може бути дружби між чоловіком і жінкою. Як це пояснюють психологи?
В психології, наприклад, є дуже багато таких міфів про дружбу. І один з міфів, що є така міцна чоловіча дружба і немає жіночої дружби. І немає дружби між чоловіком і жінкою, ну аж поки в них не буде якоїсь там любові. Насправді любов і дружба – це одне і те саме. Але в любові, ну, в такої любові між чоловіком і жінкою, є ще фізична близькість. В дружбі також є якась фізична, тобто ми торкаємося одне одного, там, посміхаємося, чи там любимо разом час проводити, чи, наприклад, там, не знаю, я бачила, як там просто поряд знаходимося, коли дивимося футбол, там, і там <laughs> себе ліктями.
Угу. Ну, можемо обійнятися, так, і якісь так тактильне.
Так. І це також фізичне. Тобто любов і дружба – це одне те саме, але Рівень глибини різний. Так от, жіноча дружба і чоловіча дружба, вона не має статі. Коли ми, наприклад, товаришуємо як жінки, то якщо в нас співпадають, як на початку казала, багато частин моєї особистості, то я з цією жінкою можу і вона розвивається, я розвиваюсь, то ми будемо друзями все життя. Наприклад, у мене є приклади, і мій приклад, там, да, більше як 20 років дружби з жінкою, Світлана, да, і моїх клієнтів, які консультуються. Дуже часто жінки дуже віддані і надійні друзі. І це міф.
Тобто це міф, що жінкам важче товаришувати?
Так.
Це міф.
І ще одне питання. Коли жінка насправді товаришує, наприклад, ми товаришуємо з кимось, але товаришуємо ще так не дуже глибоко, ми товариші більш ніж друзі. І зустрічаємо чоловіка. То тут, і він подобається обидвом, то тут у жінки на перший погляд, на перше місце вийде частіше чоловік. Тому що якщо в неї немає, наприклад, своєї особистої життя свого. А чоловік в такому випадку, він швидше за все збереже відносини з чоловіком, відмовившись від жінки. Це статистика. Тому через це, але це статистика вибору.
Ага, тобто це правда таки.
Тобто, дивіться, але коли такі дуже, ну, запитайте себе, коли в мене дуже міцні стосунки з жінкою якоюсь, і, наприклад, у мене є, ну, я нею дуже так ціню її, да? То насправді я буду намагатися не пускати наші відносини на те, що їх зіпсує. А коли товаришую, то може бути через що завгодно, і просто буде казати, дружби нема такої.
То може. Пані Іно, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову, за ваші поради. Гарного дня, доброго ранку вам.
Дякую.
Дякую. Я нагадаю, ми спілкувалися із кандидатом психологічних наук Юноною Ільїною.
На все добре.
Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Гарного вам настрою і не перемикайте.